Розпочався спортивний фестиваль із урочистої ходи учасників змагань та запалення олімпійського вогню. Організувала спортивний фестиваль громадська організація «Центр освіти Університет третього віку», яку відвідують сто людей, говорить керівниця Оксана Степанюк. Учасники фестивалю змагалися в одинадцяти видах спорту.
Ми маємо змагання з легкої атлетики. Це основний наш вид змагання. Це біг на шістдесят метрів, на п'ятсот метрів. Є метання ядра, для цього відведені локації. Є в нас змагання з настільного тенісу, інтелектуальні види змагань, такі як змагання шашок і шахмат.
п'ятдесятитрьохрічна Світлана Труш представляє команду «Віннер» із Дубна. Жінка розповідає, у змаганнях бере участь щороку.
По три, по чотири медалі кожен раз привожу. У нас команда дуже хороша, всі спортсмени в команді, всі лижники, біатлоністи. Тренуватися дуже класно, виступати дуже класно, позитив.
Тренер жінки, майстер спорту із зимового поліатлону Олександр Білера розповідає, сьогодні змагається у штовханні ядра, бігові та в силовому багатоборстві. Каже, спортивні навички стали у нагоді і на полі бою.
Спорт допоміг в Азові, бо це полк був дуже спортивний, там багато майстрів, кандидатів. От. Інструктором був в Азові, на нуль ходив з хлопцями молодими. Тут, бачите, вікова категорія шістдесят шістдесят дев'ять, мені вже за шістдесят дев'ять, мені з ними тяжко буде, але я завжди або призи, або перше місце займав.
Цього року у літній сеньйоріаді змагалися двісті учасників із двадцяти команд України, говорить організаторка фестивалю Оксана Степанюк.
Цього року приїхали команди з великих міст, таких як Дніпро, Полтава, Суми, Ірпінь, Львів. Вони вже багато раз приїжджали до нас на змагання.
шістдесятичотирирічна представниця університету третього віку із Дніпра Алла Карпович розповідає, більше сорока років проводить заняття з аеробіки.
Я в університеті третього віку веду групу. Я тут у Луцьку вперше. Буду бігти шістдесят метрів і братиму участь в конкурсі «Універсальний спортсмен».
шістдесятичотирирічна Неля Щербина готується до метання кілець.
Я тільки шістдесят метрів пробігла. Ще не знаю результат. Подобається, але жарко. Я займаюся ще вдома університет третього віку черлідінгом, плейстиком, з віялами виступаємо. Дома сидіти, то будеш старий.
Команда із Полтави бере участь у сеньйоріаді вперше, розповідає шістдесятирічна керівниця університету третього віку Віта Тереховська. На змагання у Луцьк, говорить, приїхало дев'ятнадцять учасників.
Ми працюємо вже шість років. У нас місто, що навчається, і університет у нас навчальний, не скільки спорту, скільки багато навчання. Наші студенти задоволені, нас більше шестисот осіб.
сімдесятиоднорічна Ніна Малаштан із Сум змагатиметься у дартсі та бігові.
Я в інституті третього віку з дев'ятнадцятого року. Я дуже давно займаюся. Я там займаюся групою здоров'я, креативне рукоділля хожу, то мистецьких вже так кружок.
Окрім Луцька, спортивна сеньйоріада також відбувається в польському місті Лази, говорить віце-президент університету третього віку у Польщі Богдан Радко.
Ona to zorganizowała szesnaście lat temu i prowadzimy to do tej pory.
Організували шістнадцять років тому і проводимо до цього часу.
U nas będzie teraz szesnasta olimpiada, ona się odbędzie we wrześniu.
В нас буде вже шістнадцята олімпіада у вересні.
Dlaczego jest co roku olimpiada?
Чому щороку олімпіада? Бо сеньори не мають часу чекати чотири роки.
Bo seniorzy nie mają czasu czekać cztery lata.
Що мені подобається, це атмосфера.
A co mi się podoba? To po prostu tu jest taka atmosfera, jak się widzi tych seniorów, z jak przywieźliśmy do Łucka ogień olimpijski.
Як бачу цих людей, з яким вони ентузіазмом до цього підходять, а також організація. Ми привезли до Луцька олімпійський вогонь. Я вважаю, що на кожній олімпіаді, чи сеньоріаді, чи загальнонаціональній, має бути цей вогонь.
Bo ja uważam, że olimpiada każda, czy to jest taka senior, czy, czy jakaś ogólnonarodowa, musi być ten ogień.
Має бути символ – п'ять олімпійських кіл.
У перший день сеньоріади відбулися спортивні змагання, розповіла Оксана Степанюк. З її слів, учасники змагалися відповідно до вікових категорій та статі. Для переможців підготували сто вісімдесят медалей. На другий день змагань, говорить організаторка, для учасників проведуть арт-фестиваль, а на третій відбудеться еко-квест у Центральному парку. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.